За майже місяць роботи школи супергероїв, що діє на базі обласної дитячої лікарні, її відвідали сто тридцять дев'ять пацієнтів. Про це Суспільному розповіла завідувачка освітнього центру Людмила Хоменко. Чотирирічна Аліса у лікарні третій день.
А давай відберемо, де котик, де тваринки, де пташки.
Мама Вікторія розповідає, тут дитина відволікається від лікування.
Півдня ми знаходимося тут, поки очікуємо на наші аналізи. Вона перепробувала всі іграшки, які тільки можна, тому щось конкретне виділити не можемо. Але тут дуже класно є конструктори, різні книжки, малювання.
Дев'ятирічна Ангеліна каже, у цій лікарні проходить процедури. Поки очікує своєї черги, емоційно розвантажується у школі супергероїв. Найбільше полюбляє малювати.
Коли малюю я, то трішечки відволікаюсь від хворобів. Я намалювала сонце, хмари, будинок, дерево буду малювати, квіти.
У школі супергероїв облаштували чотири зони – для дошкільнят, для початкової школи, для учнів п'ятих-одинадцятих класів та методкабінет, розповідає Людмила Хоменко.
Здобувають освітні послуги діти з кількох відділень лікувального закладу. Це онкогематологія, хірургія, травматологія, неврологія і педіатрія. На цей короткий період часу, що вони перебувають тут, діти забувають про те, що у них є хвороби, що вони мають приймати крапельниці, там, уколи, якісь лікувальні процедури. У них загоряються вогники в очах.
Зараз я вам пропоную вибрати для себе тотемну тварину, яка вам подобається, чимось відгукується.
Ми граємо сьогодні таку гру «Вибери тварину і поясни, чому ти її вибрав». Я обрав вовка, тому що це дуже розумна тварина і там є лідер.
За словами Людмили Хоменко, повноцінна школа супергероїв на базі обласної лікарні запрацювала з п'ятнадцятого липня. До цього вихователі та методисти займалися з пацієнтами у палатах. З вересня діти, які перебувають на лікуванні, зможуть відвідувати уроки та складати тут іспити.
В штаті у нас працює, крім штатних працівників, це я завідувачка, є ще методистка, практична психологиня, вихователька, вчитель початкових класів. Крім цього, працюють ще вчителі української мови та літератури, історії, правознавства, громадської освіти, англійської мови та математики. До початку нового навчального року ми плануємо залучити ще вчителів інших предметів – інформатики, фізики, географії, біології.
Під школу супергероїв дитячій обласній лікарні відвели чотири кімнати на першому поверсі. Відвідувачів освітній центр приймає щодня з десятої до вісімнадцятої нуль нуль, каже Людмила Хоменко. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.